Дівчата, всім привіт! Давно не бачилися, сподіваюся, що ви теж раді зустрічі зі мною, як і я з вами. Хочу зняти сьогодні для вас коротеньке відео про мої покупки, які я здійснила останнім часом. Це буде Єва і це буде невеличке замовлення з Notino. Сподіваюся, що вам буде корисно. Отже, в мене триває ремонт. Я сподівалася, що я обмежуся тими засобами, які я залишила собі у використанні. Все решта запаси я винесла за межі дома, але не розрахувала свої можливості. Все у мене позакінчувалося і була змушена йти до Єви, бігти, бо закінчилися шампуні. І ось моя перша покупочка. Вирішила купити на цей раз Schauma Fresh It Up з екстрактом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків. Сподобався мені просто цей аромат, чесно кажучи, не дуже я вірю в властивості щось там підживлювати на кінчиках і якось регулювати жирність, так би мовити, шкіри. Просто опиралася на те, що такий життєрадісний флакон, бутиль і приємний такий аромат. Я люблю такі соковиті, насичені, екзотичні, можливо, дещо аромати, тож буду пробувати. Якщо ви пробували вже такий шампунь, будь ласка, напишіть мені, буде цікаво, який він у використанні, бо його я десь за тиждень почну використовувати, не зараз. А от що стосується зараз, то вже я спробувала ось такий дезодорант, купила його на пробу, і було б трошки не дуже вам просто його показати, знаєте, і сказати, що я не знаю, що це за дезодорант. Я вирішила його протестувати, 3 дні я ним користувалася, і от зараз можу сказати, що дійсно непогано утримую вологу. Це було мені найважливіше, тому що зараз тривають у мене концерти і є певні стресові ситуації. Мені дуже важливо, щоб у мене під пахвами <laughs> все було в порядку. Я не скажу, що він на 100% захищає, це не так, але все ж таки досить сухо і <laughs> досить комфортно, так би мовити. Тобто можу сказати, що десь на 80% обіцянка ось цього термозахисту, він, ну, дійсно цей засіб виконує. Тож можу порадити, в Єві покупала нещодавно за 57, здається, гривень, тож така була приваблива ціна, тож гріх було не скористатися. Ну і, до речі, в АТБ. Це було вже не в Єві, ну це, думаю, не суттєво, але просто якщо вам захочеться знайти такий гель для душу Le Petit Marseillais, шукайте його в АТБ, а не в Єві, тому що в Єві я таких не бачила. І знов-таки мене потягнуло на такі екзотичні, <laughs> знов-таки, Фрукти. Тут у мене манго та, знов-таки, маракуя. Не бачила ніде більше цієї, можливо, це новинка. Невеличкий такий в порівнянні з іншими бутильками від цього бренду гельчик. Мені подобається, що він прозорий, він приємний, має аромат. Да, можливо, такий ближче до аромату жувальної гумки. От, ну, я думаю, що на літо це саме те, що буде мені потрібно і буде мені підвищувати настрій. І остання покупочка теж купувала в Єві. Вибачте, запилилася упаковка. Це ось така новинка. Я вважаю, що це новинка, тому що на мейкапі, наприклад, я не знайшла цю фарбу. Такий різновид фарби від L'Oreal Excellence, яка присвячена саме нюдовим так званим відтінкам волосся. Не було в наявності в Єві шостого тону. Я була змушена обирати між п'ятим і сьомим, сьомий надто світлий, п'ятий якийсь холодний, а от четвертий мені здався найбільш близький до бажаного відтінку мого волосся. Проте я вже побачила у відгуках, що дівчата пишуть, що другий, третій тон дуже затемнює, робить майже чорним це волосся. Це мене вже не дуже тішить. Буду пробувати. Чому я купую зараз ці фарби? Хоча декілька відео тому я дуже нахвалювала Інебрію. Тому що зараз немає можливості розводити фарбу, мати той кошик з пензлем для нанесення. Мені зараз треба в умовах ремонту швидко змішати всі компоненти, швидко нанести, <laughs> щоб все було в комплекті, і рукавички, і всі баночки необхідні, і так далі. Це все в Excellence є, ну і плюс непогана ціна в Єві 154 гривні на звичайну Excellence і 163 на ось цю. Якість дуже гарна. Я не можу сказати, що це там супер стійка краска, фарба. Ні, такого не можу сказати. Вона чесні 2 тижні витримує, потім вилазить знов сивина на моїх скронях, і, власне, на цьому все закінчується, <laughs> я перефарбовуюся знов. Але все ж таки по впливу, по якості самого відтінку, да? Тобто, ну, як обіцяють, так воно і буде. Ну, принаймні, для мене це так. Можливо, з блондом там дещо інакша ситуація, але для мене це дійсно класний варіант. Щось я так підсіла на ці фарби, останнім часом їх купую. Ну і зараз перейдемо до мого замовлення з Notino.
З Notino у мене трапилася якась дуже неприємна така ситуація, тому що я своє замовлення, воно у мене таке багатостраждальне виявилося, я його робила декілька разів. Здається, десь з четвертого або з п'ятої спроби мені вдалося замовити те, що я хотіла. А про що йдеться? Я замовляла, взагалі зробила це замовлення тільки завдяки одному засобу. Це ось така, не знаю, новинка, не новинка, але мені подобається цей принцип аплікатора ось цього. У мене є вже декілька зразків, так би мовити, цього консилера аналогічного ірейзера. Тобто я вирішила, от вони випустили в формі тональної основи цей засіб, я вирішила його спробувати. Він йде в більшому об'ємі, тут 20 мл, спонж і так далі. Тут написано, що це засіб 4 в одному. У мене сьогодні поганенько з освітленням, але я вам розкажу, що тут написано, що це праймер, консилер, хайлайтер, бібі-крем в одному. 4 в одному. Праймер, консилер, хайлайтер і бібі-крем. Чому в мене не вийшло відразу замовити? Тому що я опиралася на відтінок консилера перший Light і хотіла замовити так само, ну, сподіваючись, що це все відповідає, перший тут також Light. А почала замовляти, і мені, ну, разом з цим товаром я ще декілька позицій замовляла, і мені скасовують саме цей засіб. Я думаю, ну що ж таке? Тобто там вони прислали на емейл повідомлення, що немає в наявності того тону, але на сайті він в наявності є. Ну, я думала, може, якась помилка, не знаю. Скасувала замовлення, знов сформувала корзину, знов поклала 01 відтінок і знов не спрацювало, знову вони присилають, що його немає в наявності. Хоча він вибирається на сайті, він додається в кошик, все нормально. Коротше, так було 3 або 4 рази. Я вже психанула, думаю, напишу в підтримку, тому що що це за знущання? Людині потрібен певний товар, якщо його немає, то вилучить його, не знаю, з сайту, зі сторінки та й все. Коротше, вони там поізвінялися, повибачалися, що щось там нема-нема. Добре, я вирішила, що я все ж таки візьму. І у мене там стояв вибір між, от бачите, у них тут вже градація на 0,5 іде. Тобто у мене був вибір або 0,5 відтінок брати, або 1,5, 1,5. Ну, я вирішила, що 1,5, мабуть, це буде темніший за 1, ну, логічно, да? Тому вирішила, що треба брати 0,5. Світліший, нехай буде світліший, ніж темніший. Відтінок називається Fair Light Cool. І яке було моє здивування, коли він, ну так скажімо, значно темніший, ніж перший відтінок консилеру. Можливо, комусь ця інформація знадобиться, я зараз вам покажу. Так от, повертаюся. Я б так сказала, що вони різні, ці відтінки. Я не знаю, наскільки камера зможе це передати. Цей більш з розовинкою, більш теплий, цей більш такий нейтральний, з жовтинкою, можливо, навіть. Причому він тут по-різному такий якийсь він, рисочки у нього, він там як неоднорідний ніби відтінок. Тут темніше щось іде, тут світліше. <laughs> Ну, одним словом, він мені підходить, цей перший відтінок, але ж оцей 0,5, я сподівалася, що він, ну, буде світлішим, може. Але, на жаль, він темніший. Ну, одне мене рятує, це те, що йде літо, і я, в принципі, його за літо використаю. І друге, що ви повинні знати, якщо вирішите замовляти, що тут дуже багато шимеру. Ну, таких світловідбиваючих часточок, і вони будуть на шкірі, я думаю, що видними. Я думаю, що ми від слів перейдемо до справи. Я зараз його розпакую, і ми з вами подивимося, що це за такий засіб і чи потрібно вам його купувати. Бо я вже його купила, але ж мушу вам або зекономити гроші, або навпаки порадити щось гарне. Чекайте. Так, ну що ж, я до вас повертаюся. Що маємо тут? Спонж. Тобто це, знаєте, така збільшена версія консилеру, дуже такий милий формат, він мені дуже зайшов. Так, в який бік тут крутити? Ага. Не так гучно тріскотить, як консилер. Якщо я правильно, звісно, його кручу. Ще не бачу, щоб щось проступало. Ага, щось почало проступати. Так, ну давайте зробимо свотч.
Угу. Ну, знаєте, цікаво, досить цікаво. Відтінок достатньо такий нейтральний, я б так сказала, природній. І поруч, да, зроблю свотчик свого 01 відтінку. Так, свотчик цього консилеру, звісно, що світліший, це видно неозброєним оком, проте так і має бути, консилер має бути світлішим за тональну основу. От, хоча я їх буду використовувати однаковим чином, тільки на певні ділянки шкіри. Ось так вони ще разок виглядають. А ви знаєте, покриття такий фініш вологий, я б так сказала, сатиновий. Консилер більш такий вже матовий зробився. А ось цей засіб, він дійсно такий glow, дійсно glow-ефект присутній, так сказати. Да? Тобто це, можна сказати, що такий foundation з ефектом вологої шкіри. Ще шукаю правильне освітлення. З приводу щільності. Ви знаєте, він не такий вже і <laughs> безобідний. Тобто щось він замаскує, я в цьому впевнена. Давайте, може, десь тут на цятці, ой, спробуємо замаскувати його ним. Так. Ну, думаю, що, в принципі, більшого від нього вимагати і не треба. От. Знаєте, я задоволена, очікувала гіршого результату, але, враховуючи те, що я люблю такі блискучі, вологі фініші на обличчі, не люблю матовані такі, знаєте, матовану шкіру, то мене це все <laughs> цілком влаштує. Одним словом, попередньо я задоволена, не хочу сказати раджу або що. Я думаю, що я зроблю, мабуть, відео з макіяжем. Буду робити макіяж своїми улюбленими засобами. І тоді це буде більш об'єктивно і більш інформативно. Але ж це ще не все. Але ж це ще не все. Продовжуємо по моєму замовленню з Notino рухатися. Взяла на пробу ось таку Пінку для вмивання від компанії Frudia, це Корея, з гранатом. Вона йшла по якійсь акційній такій привабливій ціні. Вартість її була 170 гривень. От. Я її не хочу відкривати, тому що зараз поставила собі у догляд інший засіб. Але тут 145 мл. Сподіваюся, що вона мені сподобається. Вона зафольгована, тож я ще потримаю її в своїх запасах. От, можливо, влітку і почну, але не зараз. Далі продовжую по декоративній косметиці. Сподобався мені і довго я придивлялася до такого засобу від Catrice. Це рідкий хайлайтер All Over Glow Tint. Він представлений на сайті в трьох відтінках. Доки я боролася з цим замовленням, самий світлий від мене пішов, його увели у мене з-під носа, а от такий, я не пам'ятаю, що це, <laughs> який я вибрала з трьох, ну, наступний. Здається, якийсь 030 Sun Deep називається цей відтінок. Самий темний, як я зрозуміла. Зроблено в Польщі, написано. Коротше, дослідним путем, шляхом я з'ясувала для себе, що мені потрібен хайлайтер обов'язково в рідкій формі. Сухі хайлайтери мене ніяк не влаштовують, вони підкреслюють недосконалості моєї шкіри, сухість, шелушинки і так далі. От, як не зволожуй, вони лягають не так, як мені потрібно. От я вирішила собі придбати хайлайтер в рідкому такому вигляді. І хоча перший раз я вибрала такий, він був самий світлий, тобто холодний, білий такий. От, цей самий теплий, самий темний, умовно, ну, теплий відтінок. Що я бачу? Ну, зараз мені важко щось сказати, тому що шкіра руки, вона пориста, і це не те саме, що і ваша вилиця. Треба в ділі спробувати цей засіб. Єдине можу що сказати, що він не маслянистий, такий, знаєте, як зазвичай бувають такі засоби, а він миттєво схватився і вже ви його бачите, він нікуди не дівається, не розтушовується. Так, ну, я не можу сказати, що тут такий вологий, як в LN Pro консилер, хайлайтері часточки.
Тобто тут більше блискіток, ніж в LN Pro. В LN Pro там прям такий <laughs> вологий фініш класний, просто зразковий хайлайтер. От. Ну, цей теж мені підійде, бо літо йде, знаєте, і для своїх якихось забаганок нехай буде. Ну і що ще? У мене ще тут олівчик від Rimmel. В просторі бачила, 149 гривень вартує такий олівчик. А от, на Notino він мені за 30 гривень, здається, дістався. Відтінок який? Якийсь нюдовий. 760 нюд відтінок. І зараз ми його з вами посвочимо. Він такий, ну, досить темний, скажімо так. І не коричневий, і не нюдовий, <laughs> суховатий. Тобто його в якості помади не доведеться використовувати, тільки для контурингу губ. От. Але у мене позакінчувалося просто від ламель олівці, я вирішила за 30 гривень придбати собі новенький олівчик. Далі за покупку в якості подарунку мені запропонували на вибір, мабуть, зараз всім пропонують ось таку зубну щітку від Mediblanc. Не те, щоб вона мені була потрібна, але така розкручена, дорога фірма, тож вирішила спробувати, якби було щось дешевше, я б не вибрала б її, просто не додала б в кошик. Так, ось так вона виглядає. Це жорсткість софт. Тут декілька рядків, дещо більше, ніж у звичайних зубних щіток. Я користуюся електричною щіткою, тому вона мені, так сильно не потрібна. Я не скажу, що вона дуже така прям софт. Я б сказала, що вона медіум середньої жорсткості, але для чистки язика підійде. Подобається, що тут є колпачок ось цей, можна прекрасно її десь зберігати. От. Дизайн такий невибагливий, не дуже цікавий. Проте коштує воно не дешево, тож як подарунок нехай буде. Ну і наостанок ось ці свотчики, дівчата, все, що поробила сьогодні з вами, да, тут тестувала. Ох, ну сьогодні я, знаєте, в таких непристосованих умовах знімаю. Перепрошую, якщо щось не так. Вже скоро закінчу ремонт, закінчимо. І вже буду облаштовувати свій фон і так далі. Щось буде новеньке. Сподіваюся, що вам було цікаво провести цей час зі мною. Якщо ви щось пробували з того, що я сьогодні показувала, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам. Давайте обмінюватися своїми враженнями, своїм досвідом. Я вам бажаю гарного настрою, спокійного Спокійних днів, тихих днів, як сказати, да? Ми зараз знаходимося в дуже складних умовах, знов-таки. Нехай все у вас буде добре, ви будете в безпеці, ви будете в повному порядку, і нехай все буде просто добре в нашій країні і в кожного українця. Обіймаю всіх вас і до нових зустрічей. Всім пока-пока.